Вітаю, це детально про важливе на Чорноморській телекомпанії. Мене звати Олена Бадюк. Чи наближається Україна до дефолту і що це означає? В кінці квітня стало відомо, що українська делегація, яка перебувала у Вашингтоні, не змогла домовитися про реструктуризацію боргу на суму два і шість мільярдів доларів. І вже у травні Україна має виплатити інвесторам орієнтовно шістсот мільйонів. У Міністерстві фінансів заявляють, що Київ розглядає всі доступні варіанти та продовжить переговори. Інакше Україна може оголосити дефолт вже у травні. Виплачувати борг за цінними паперами, які випустили дві тисячі п'ятнадцятого року під час попередньої реструктуризації, Україна мусить, якщо річне зростання В В П перевищує три відсотки. І дві тисячі двадцять третього року зростання економіки перетнуло цю позначку. Однак в українському Мінфіні зазначили, що це була не ознака процвітання, а крихке відновлення після майже тридцятивідсоткового падіння економіки, яке відбулося після початку Великої війни. Економіст, колишній радник президента України і член наглядової ради Міжнародного фонду Блейзера Олег Устенко вважає, що ці борги потрібно реструктуризувати. Давайте послухаємо.
Ми виросли в двадцять четвертому році ще на чотири з половиною відсотки. Тобто виходить, що в наступному році, в двадцять шостому, ми маємо розрахуватися за двадцять четвертий рік. А уявіть собі, що пі-, а ми все одно знаходимося нижче, ніж е, наш довоєнний рівень. Тобто уявіть собі, які ми цифри маємо виплачувати, скільки мільярдів доларів ми маємо виплачувати в подальшому, а коли війна закінчиться, а коли наша економіка буде зростати там сім десять відсотків на рік, там мова буде йти про просто мільярди доларів, які нам самим потрібні, бо ми ж е, країна, яка була в війні. І це розуміємо знов-таки і ми, і всі. І, в принципі, ну, ми можемо виплатити ці борги. Інше питання, а чому ми це маємо зараз зробити? Тим паче, що тут буде несправедливість до, по відношенню до тих інвесторів. Пам'ятаєте, ми з вами вже визначилися, що в серпні двадцять четвертого року було друге реструктуризація інших боргів, але теж приватних боргів. І ті люди скажуть, ви що, ви тут виплачуєте, а нам ви реструктуризували, так воно ж не грає. Давайте всім рівні правила. І ці рівні правила, це означає, що ми з цими маємо реструктуризувати борги.
То чи загрожує Україні дефолт і як це може позначитися на житті українців? Про це будемо говорити сьогодні з гостем нашої програми. З нами на зв'язку Сергій Фурса, це інвестиційний банкір і фінансовий експерт. Пане Сергію, вітаю вас. Дякую, що до нас сьогодні долучаєтеся. І хочемо з вашою допомогою сьогодні простими словами пояснити таку складну економічну тему, як дефолт, яка періодично в українському інформаційному полі все одно рано чи пізно з'являється. І перше запитання таке, а чому саме зараз проходять оці перемовини щодо реструктуризації боргу ще за дві тисячі п'ятнадцятий рік?
Ух, давайте, ну, по-перше, ніякого дефолту не буде, і нічим це взагалі не загрожує пересічному українцю, взагалі ніхто нічого не відчує. А далі давайте, чому зараз? Тому що прийшла, прийшов час виплати по цим варантам. Власне, що таке варанти? Це у нас є борг, де ми винні гроші, чітко конкретний борг, там, де є облігація, наприклад, там, де ми інвесторам кажемо, що кожного року ми платимо певний відсоток. А є оці варанти, гібридні цінні папери, коли в дві тисячі п'ятнадцятому році ми списували частину боргу, двадцять відсотків боргу. Ми тоді сказали інвесторам, ми зараз списуємо двадцять відсотків, а, але навзаєм даємо вам варанти. Тобто такі цінні папери, що якщо раптом в певний момент часу українське В В П зростає вище трьох відсотків, ви отримаєте певну там суму, є коефіці-, формула розрахунку цієї суми. Ну і з того часу, насправді, з п'ятнадцятого року ми аж один раз виплатили там якусь сміхотворну суму. Тобто ми ніколи нічого не платили, а тут прийшов час, дійсно, оцей двадцять третій рік, після різкого падіння відскок, і начебто ми маємо заплатити. Оскільки ми не хочемо платити, ем ве еф так каже, а ми тут
Ми не хочемо чи ми не можемо платити?
і ми можемо платити, але, звісно, не хочемо. І з моральної точки зору, безумовно, тут є питання. І ем ве еф каже, ну дивіться, ми тут вам даємо гроші платників податків не для того, щоб ви спекулянтам виплачували. Тому давайте вести з ними якісь притомні розмови, що зараз, під час дії програми, ніхто нікому не платить нічого. Е, і, власне, тому саме зараз розпочалися ці перемовини. Е, чи вони вже закінчились? Ні. Тобто з першого разу не домовились, це взагалі нормально. Коли нещодавно була реструктуризація великого державного боргу, саме нашого боргу, такого класичного, то там також з першого разу не домовились. І причому з першого разу тоді різниця між нашим бажанням і бажанням е, тримачів боргу була набагато більша, ніж зараз є різниця між нашою пропозицією і пропозицією е, тих, тих фондів, які володіють цими варантами. Тому там ще будуть ітерації перемовини, цілком ймовірно, що ми домовимося взагалі-то з ними, відбудеться певний обмін, варанти ми заберемо собі, віддамо їм там новий борг, по якому колись почнемо платити. Тому, власне, зараз нічого екстраординарного не відбувається. Плюс треба зазначити, що на попередніх етапах перемовин з інвесторами оці от варанти, ті, які зараз є предметом розмови, вони були виведені в окремо від всіх інших. Тобто, зазвичай, якщо у вас є державний борг, і ви не платите по якомусь одному, по одній облігації, то це включає крос-дефолт по всьому вашому боргу. І це,
Крос-дефолт – це давайте пояснимо, що означає.
це означає дефолт по всьому одночасно. Mm-hmm. Да? І це проблема. Оце той дефолт, і це проблемна історія. Зараз проблема варантів – це виключно проблема тримачів варантів.
Тобто дефолт по ним, там, якщо ми не заплатимо чомусь і не домовимось, не буде розповсюджуватися ні на чого іншого більше. Воно залишиться тільки у цьому в окремій бульбашці.
Тобто це окремо ця локальна історія про цю суму на два і шість мільярдів, правильно я вас зрозуміла?
Е, да, да, і вона, навіть якщо ми не домовимось, навіть якщо, ну, так вийде, да?
Але ви зазначили, що ми можемо платити, але не хочемо. Але якщо ми можемо, то чому ж ми не мо-, чому ж ми не заплатимо?
Е, ну, тому що у нас війна йде, і гроші нам потрібні на трошки інші речі.
На пріоритети інші, да? Тобто цим можна пояснити, да? Так?
Да, не платити спекулянтам під час війни.
А чому спекулянтам, поясніть, будь ласка, цей момент?
Ну, дивіться, там просто...
Це ж інвестори, це ж якби люди, які вкладали свого часу в українську економіку.
Ні, в економіку українську вони не вкладали, вони купляли українські борги, і просто там багато вже пертурбацій пройшло, і, власне, ці перемовини ведуться переважно з хедж-фондами. Хедж-фонди – це такі дуже агресивні е, ділки, які купують щось дешево і потім заробля... хочуть заробити багато. Ну, тобто це все абсолютно легально, ми за капіталізм і так далі, це все зрозуміло. Да, і вони вправі вимагати те, що вони хочуть, так само, як ми вправі казати, ну дивіться, а, ми можемо вам не заплатити, б, ми взагалі зараз візьмемо, переглянемо В В П за двадцять третій рік і скажемо, що воно зросло менше, ніж три відсотки, і тоді вам взагалі нічого не буде. Да, і у нас війна, і у нас М В Ф, є багато факторів, чому ми можемо сказати, давайте домовимося все ж таки, і зараз ніхто не буде піднімати цю тему, поки йде війна.
А реструктуризація боргу означає повне його списання чи відтермінування, можливо, на якісь більш пізні терміни?
І зараз про списання вже ніхто не говорить. Зараз іде саме розмова про, коли ми говоримо про ці варанти, кажемо, давайте, варанти – складний інструмент, він нам постійно головний біль е, приносить. Хоча, знову ж таки, платежів по ним реально не було майже за ці десять років. От за десять років був лише один маленький платіж. Але головної білі, розмови, політики виходили в ефір, я пам'ятаю, ще з шістнадцятого року. Приходили в усі студії і кричали, зараз ми трильйони доларів будемо виплачувати і так далі. Яреська нас в кабалу загнала і так далі. Але знову ж таки, за ці десять років був один випадок платежа, і то не з великого. Проте головний біль, ми давайте позбудемося цього головного болю, обміняємо просто на звичайні облігації, борги, які у вас будуть, додамо це все до інших облігацій, які вже є, і будемо по ним платити, коли настане час.
Тобто про це теоретично домовитися українська делегація може, так? І ці розмови зникнуть про дефолт.
Да, скоріш за все, все буде домовлено, тому що не домовлятися нікому не потрібно, і інвесторам, і українцям, е, там, представники Мінфіна так само їм легше домовитись. Да? Просто питання в тому, що зараз не актуально платити.
А що ж таке дефолт? Давайте пояснимо, тому що е, щойно з'являються ось такі інформаційні приводи про те, що якийсь борг Україні або не хочуть списувати, або не можуть домовитися, або якісь є проблеми з цим, з перемовинами. Відразу е, з'являється слово «дефолт». А наскільки взагалі воно страшне? І тут ми говоримо не про Україну як країну, да, тому що у нас є свої особливості, ми знаємо, але і дефолт, історія про дефолт – це насправді не лише про нашу країну і не лише про Україну, а це якби може бути такою історією показовою і для інших якихось країн. Чи були якісь приклади в історії, коли от справді дефолт, і що це означає на практиці?
Ні, ну, прикладів безліч. Останній раз, наприклад, дев'яносто восьмого року в Росії стався дефолт. В нормальній ситуації дефолт – це величезна проблема. Це прям велика-велика проблема, економічна криза і так далі. Тому що дефолт – це перш за все про підрив довіри. Коли у вас підривається довіра, вам не несуть е, нові гроші, а старі гроші тікають від вас. Як результат, ви маєте глибоку економічну кризу, падіння рівня життя, інфляція, девальвація. От повний набір всіх цих неприємностей. Питання в тому, що в нашій конкретній ситуації е, це не дуже актуально, тому що у нас через війну всі ці неприємності вже є. Да, і зараз не той контекст економічний. От коли, пам'ятаєте, там в вісімнадцятому-дев'ятнадцятому році виходили там Коломойський його посіпаки і казали, а давайте не будемо платити по боргах. От ми не хочемо, ми ніколи не платили самі по боргах, давайте і країна не буде платити. От тоді, якщо це сталося, це штучно створило кризу, економічну глибоку кризу. Зараз, враховуючи війну, ну це вже, ми вже і так відчули умовні наслідки дефолту через російську агресію.
А чи можуть бути якісь додаткові фактори зараз, які, в контексті яких може знову йтися про дефолт, чи, можливо, якісь інші борги Україна також не зможе виплатити, і через це знову якби буде таке погіршення?
І зараз нічого такого немає взагалі, зараз це супер неактуально.
Тобто наразі лише йдеться ось про оцю суму у два і шість мільярдів, але, ви, як ви кажете, то вона не суттєво вплине, навіть якщо по ній ніхто ні про що не домовиться, так?
Да.
Я ще хотіла з вами обговорити такий аспект, що Міжнародний валютний фонд спрогнозував зростання державного боргу України, як він називає, психологічну позначку сто відсотків В В П. І от, наприклад, дві тисячі двадцять четвертого року, за оцінками експертів того ж Ем Ве Еф, борг складав вісімдесят дев'ять і вісім відсотків В В П. Ну і, власне, ось такі прогнози, що сягне сто відсотків. І можемо порівняти, наприклад, з дві тисячі двадцять першим роком, коли Україна була винна кредиторам майже сорок дев'ять відсотків В В П лише, так, і бачимо, що за чотири роки ось цей показник поступово може дійти до ста відсотків. А що це означає для української економіки?
Ну, зараз це, це прямо результат війни. Це Оце зростання, яке відбулося з двадцять першого року по двадцять четвертий, ми зараз про двадцять п'ятий поговоримо, там е, трошки інша історія, ніж ці сто відсотків. Але це зростання боргу до В В П, це, власне, результат війни і того, що половина нашого бюджету зараз це західна підтримка. Частково західна підтримка дається у вигляді американських грантів, давалася у вигляді американських грантів, що дуже бісило Трампа. Частково була у вигляді кредитів з боку Європейського Союзу. І, власне, ці кредити, вони збільшують наше боргове навантаження. Але треба розуміти, що ці кредити даються під нуль відсотків на тридцять років. Тобто формально це боргове навантаження типу зросло, але де-факто воно не сильно нас обтяжує. Тобто нічого такого радикального не сталося. Зараз Ем Ве Еф каже про зростання з вісімдесяти дев'яти до дев'яноста і виглядає до ста. Виглядає ніфіга собі, оце у нас проблеми. Ну, це різке зростання. Але насправді це технічна деталь, такого не буде. Чому я кажу? Тому що там насправді історія в формалізації певних речей, тому що зараз оця п'ятдесят мільярдів відсотків російських активів, які ми отримуємо цього року і наступного, питання, як його класифікувати. Це не йде як кредит. Оце не кредит, який ми будемо повертати. Але воно так оформлено, що воно виглядає формально як борг. Ну, ж таки, це не буде боргом, ми по ньому ніколи платити не будемо і так далі, і так далі. Але по класифікації Ем Ве Еф воно проходить як борг. І тому вони вимушено додають до нашого боргу ці всі п'ятдесят мільярдів. І раптом цей коефіцієнт стрибає до ста відсотків від В В П. Але, знову ж таки, це не по-справжньому стрибає. Ці п'ятдесят мільярдів, так звана ера, це не борг. І потім через пройде рік-два, і воно перейде в іншу категорію, і у нас буде раптом ось скорочення державного боргу, що сталося. Да? Але це просто такі технічні, це бухгалтерсько-математичні операції, давайте так. Тому якогось різкого стрибку відношення боргу до В В П, тобто боргового навантаження в двадцять п'ятому році не відбудеться. Перш за все, тому що ми будемо отримати в гроші переважно як ця ера п'ятдесят мільярдів, що є відсотками з російських заморожених активів і що не буде збільшувати наш борг. Фактично. А формально, математично, по-бухгалтерськи на певний період часу – да. Тому нічого страшного не відбувається. Да, у нас була дуже здорова ситуація до повномасштабного вторгнення. Тоді завдяки довгій співпраці з Ем Ве Еф ми вели себе дуже адекватно. У нас була адекватна зважена політика, наш борг до В В П суттєво знизився. І сорок дев'ять відсотків – це прям добре.
А ось ці боргові зобов'язання, які насправді такими не є. Це у розрахунках наші міжнародні партнери теж розуміють, да, що від України назад вони їх якби не отримають.
Да, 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 це всі, всі, це всі розуміють. Просто там от так воно прописано, що Ем Ве Еф по своїм документам не може їх засунути в іншу категорію. І Ем Ве Еф чудово розуміє, що це не борг, Але ну так воно прописано. Да, а вони ж бюрократи, вони мають це записати принаймні тимчасово в наш борг.
А що можна сказати от з цієї точки зору, власне, про саму внутрішню українську економіку, яка, ну, якщо відділити зараз, да, трошки ось ці зобов'язання іноземним партнерам, це одна історія. А що цього часу відбувається з українською економікою вже на четвертий рік Великої війни, тобто наскільки вона з такими показниками корелюється?
Ну, дивіться, у нас двадцять п'ятий рік буде третій, третім роком економічного зростання, що є прямо економічним дивом під час війни. Це все забезпечується не західною підтримкою, те, що в нас заливається купу грошей. Звісно, без цих грошей у нас би тут була, ну, зовсім інша ситуація, прям супер інша. Але поки ці гроші заливаються, економіка постійно на е, підтримці, штучні, не штучні, неважливо, гроші є, і тому економіка зростає. Е, минулого року ми зростали завдяки відновленню експорту, завдяки тому, що Збройні сили відігнали росіян від портів Великої Одеси. Велика Одеса запрацювала, експорт пішов, і це було драйвером зростання. Цього року вже цього не буде, бо вже відігнали. І основним драйвером, напевно, є зараз розвиток мілтеху, нашого військово-промислового комплексу. Там досить важко це рахувати, бо воєнна таємниця, майже всі ці цифри. І, але там ми очікуємо цього року, наші аналітики очікують цього року досить помірне зростання в межах там два з половиною відсотки, але все ще зростання.
Ще я знаю, що трошки, знаєте, як жахається історія про зовнішні борги, про дефолти слухачів і глядачів зазвичай, так, тому що всі відразу уявляють собі страшну картину, там долар по сто і так далі. Ось. Але для порівняння мені було би цікаво почути вашу думку, наприклад, стосовно Сполучених Штатів Америки, тому що, наприклад, у них державний борг минулого року сягнув взагалі історичного максимуму і перевищив позначку тридцять шість трильйонів доларів. Тобто історія з державними боргами – це насправді така поширена історія чи ні?
Ну, всі держави світу, окрім Північної Кореї, живуть, маючи борги. Це абсолютно нормально. Ненормально б не, не було мати боргів. І ніхто не погашає борг власними грошима, всі беруть нові борги, щоб перекрити старі борги. І ключове в цій історії, щоб економіка зростала швидше, ніж абсолютна сума вашого боргу. Тоді ви тримаєте це все під контролем, і, в принципі, для бюджету головне, щоб запозичення були дешеві. Бо, знову ж таки, ви сам борг не берете з кошти платників податків, ви новий берете, перекредитовуєтесь постійно. Так працюють всі країни світу. А от відсоток по боргу – це йде з бюджету. І тому важливо, щоб вам довіряли. Якщо вам довіряють, то ви можете брати дешевший борг. От і все, власне. Американцям ще одна додаткова історія. В них дійсно там борг до В В П вже більше, ніж сто відсотків, але в них є суперконкурентна перевага. В них борг в доларах, і вони друкують ці долари. Тому, власне, вони можуть собі це дозволити.
І ви тут зазначили теж дуже важливий, як на мене, елемент. Ключове – це довіра. А от чи зберігається оця довіра серед міжнародних партнерів до України на четвертий рік Великої війни і взагалі в її контексті, і в її політичних особливостях, ось в комплексі, якщо говорити про це?
Ну, дивіться, зараз ми не беремо гроші в інвесторів, інвестори нам гроші не дають, ми беремо у партнерів. Тому, звісно, питання, чи давали б зараз Україні в борг приватні інвестори, ні, не давали. Бо є війна, є невизначеність, нічого ви з цим зробити не можете. Але так само всі чудово розуміють причини, чому вони зараз не готові давати. Це не українська вина, це вина російської агресії. Тому коли війна закінчиться, чи буде до нас довіра, вона буде на більшому рівні, скоріш за все, ніж була до повномасштабного вторгнення.
А міжнародні партнери то будуть підтримувати, на вашу думку, Україну і надалі, так?
Ну, дивіться, про Дональда Фредовича Трампа ми вже так говорити не можемо, але Європа декларує і нічого нам не каже іншого, зворотнього, що підтримка буде, і вони здатні цю підтримку вивозити.
І якщо зробити коротенький підсумок нашої розмови сьогоднішньої, тобто дефолта якби ми не очікуємо, ми заспокоїмося так на цьому моменті, і суттєвих коливань якихось в українській економіці і в житті українських глядачів і наших слухачів суттєвих коливань з економічної точки зору не відбудеться.
Да, з економічної точки зору не відбудеться. Ми знаємо, що в нас зараз інші коливання присутні, але в економіці якраз це наша сильна сторона.
Дякуємо вам. Дякую, що сьогодні були з нами на зв'язку. Сергій Фурса, інвестиційний банкір і фінансовий експерт, був з нами. На цьому ми завершуємо нашу програму. Мене звати Олена Бадюк. І за ку ар-кодом, який ви бачите зараз на екрані, ви можете зайти на наш ютуб-канал і подивитися ще більше наших програм. А ми з вами обов'язково побачимося пізніше.